До речі, якщо ви за кордоном, то можете написати свої думки і свій досвід. Можливо, ви вже зіштовхнулися з цими питаннями про оновлення документів в українських консульствах. Ну і також, якщо ви, звісно, живете безпосередньо в Україні і зараз оновлюєте свої дані, розкажіть, як це відбувається, чи є черги. От у Києві біля Т Ц К, біля кількох Т Ц К чоловіки вже стоять в чергах по кілька годин для того, щоб оновити ці дані. Ажіотаж же пояснюють ухваленням закону про мобілізацію. Мовляв, коли він набуде чинності вісімнадцятого травня, усі масово ринуть оновлювати документи. І давайте послухаємо, що розповідають ці чоловіки у чергах.
Мені виповнилось двадцять сім років, я студент-медик, і тому мені потрібно оновити ці дані і отримати військового квитка. Ну і, напевно, я гадаю, що все ж таки після ухвалення то черги будуть трохи більші.
Отримую приписку в Т Ц К. Без цього неможливо поступити, тому, ну, як відповідальний громадянин приходжу сюди.
Прийшов оновити дані, пройти В Л К. Хочу перепройти після нового закону прийняти. Прийнятого. Да. Стою вже, може, годину.
Мене викликали актуалізувати документи, я пройшов потім В Л К, і от зараз я прийшов шістдесят, п'ятдесят дев'ятий в черзі.
Я прийшов на шість двадцять, записався вісімнадцятим, але черга стара прийшла, тому що вчора світла не було і їм переписали їх на сьогодні. І ще двадцять вісім людей зверху впереді стоять.
Все банально просто.
Все банально просто. Ось вони складають списки, а ці списки кудись пропадають. Я вчора відстояв тут цілий день, приходжу, а мене в тому списку вже немає. Вже новий список намалювали, де старий, ніхто не знає. Організація нуль.
Организация ноль.
Чи ви, шановні глядачі, вже були у чергах Т Ц К? Який ваш досвід в ваших містах? Напишіть в коментарях. Яка ситуація зараз з мобілізацією, там, де ви працюєте, що ви бачите? Ну, якщо знаєте глобально, також можете розказати.
Ну, ситуація, так би мовити, стабільна. Що у нас на Полтавщині, так я, я так розумію, по всій Україні. Мобілізація триває, так само, як і триває російська війна проти України. Росія, як і раніше, намагається знищити. Ми, як нас, як українців, ми намагаємося від цього захиститися. Для того, щоб захиститися, насамперед потрібні люди, військовослужбовці, які зможуть захистити свою країну. Оскільки в умовах воєнного часу основним способом комплектування Збройних сил України являється мобілізація, відповідно, ми, Т Ц К Т С П, проводимо її на рівні з відбором на контрактну військову службу.
Пане Романе, але чи стало зараз більше людей, чи є проблема з чергами? Тому що от в Києві наші кореспонденти були, і ці черги помітили, і чоловіки стоять там кілька днів. В один день приходять, записуються в чергу, наступний день там чи потім вже можуть дочекатися своєї черги. Чи зараз у вас користуються попитом, скажімо так, ваші послуги?
Якщо ви маєте на увазі, чи стало, е, що змінилося протягом останніх днів, то е, черги у нас, зокрема в Полтаві, біля Полтавського міського Т Ц К, е, були, ну, за великим рахунком завжди, ще з двадцять другого року. Спочатку це були добровольці, пізніше черги стали значно менші, але вони все одно були, тому що е, комусь потрібно оновити військово-облікові дані, е, тому що він, наприклад, вступає до вишу, комусь е, потрібно отримати відсрочку, е, комусь видали повістку, він прибув за повісткою. Переважна кількість тих, хто зараз перебуває, стоїть в чергах, це все-таки військовозобов'язані, які мають або підстави для відсрочки, або е, мають, так мовити, підстави для бронювання. Якщо казати про станом саме на протягом останніх днів, черги дійсно трішки збільшились, але більше спостерігається не військовозобов'язаних, які прибули, скажімо так, добровільно чи хоча б за повістками, а якраз військовозобов'язаних, яких присилають підприємства для, ну, для бронювання.
Угу.
Ну, також не варто забувати, що е, триває звільнення військовослужбовців строкової служби, певна їх частина, які приходять навіть, щоб стати на військовий облік, також в цих чергах є.
Угу. Тобто приходять люди, які, які, скажімо так, знають, що вони там завтра до війська не поїдуть, я так розумію, щоб поновити документи, бо так само в цих опитуваннях, які наші журналісти робили, там люди кажуть, що просто з вісімнадцятого травня очікуються, напевно, ще більші черги, тому краще зараз оновити ці документи. А скажіть, будь ласка, ті люди, які приходять оновлювати документи, у яких немає там бронювання від роботодавця, наприклад, і у них документи не оновлені, вони автоматично зараз отримують штраф, наскільки я розумію, це від тисячі сімсот до п'яти тисяч двохсот гривень, і після вісімнадцятого травня цей штраф становитиме від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Правильно я розумію?
Станом на тепер, якщо військовозобов'язаний не оновлює свої військово-облікові дані, ці дії підпадають під, під статтю двісті десять КУпАПу. Станом на тепер штраф становить від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, то це вісімсот п'ятдесят — тисяча сімсот гривень.
Угу.
Якщо казати про закон, який так всі обговорюють, тобто який вносить зміни до ряду, скажімо так, законодавчих актів, зокрема з питань мобілізації, там передбачено, зокрема, і оновлення військово-облікових даних протягом шістдесяти днів, але потрібно розуміти, що якщо військовозобов'язаний, скажімо так, протягом цих шістдесяти днів не оновить військово-облікові дані, це не означає, що зміниться розмір штрафу за статтею двісті десять. Просто ці дії підлягатимуть, вже підпадатимуть, точніше, під е, статтю двісті десять один порушення законодавства з питань е, оборони мобілізації. Це інша стаття, відповідно, інші розміри штрафів від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень. Е, те, що ви кажете, очевидно, мається на увазі е, Законопроект, який е, прийнято за основу десятого квітня, але він зараз ще навіть не прийнятий, ну, загалом, він зараз на стані опрацювання, не те, що він не набув чинності. Це законопроект десять триста сімдесят дев'ять, яким дійсно е, передбачено дуже значне е, підвищення штрафів, точніше внесення змін якраз в статтю двісті десять і статтю двісті десять один. От, але зараз про нього рано говорити, тому що я ж кажу, він лише прийнятий за основу.
Угу. І ще у мене таке уточнення наостанок, у нас хвилина лишається. А скільки справ про ухилянство ваше Т Ц К, наприклад, передало правоохоронцям? Скільки ви таких справ зафіксували?
Е, ну, якщо казати про ухилянство, це дуже якби обширне поняття, потрібно розуміти, що ухилянти, так би мовити, бувають різні. Е, я скажу так, що е, станом на тепер близько тридцяти тисяч звернень до нас поліції е, стосовно громадян, яким були видані повістки, які не з'явилися за ними, і стосовно і які відтепер підлягають якраз адміністративному, ну, штрафу, накладення, на, накладення штрафу, тобто які вчинили адміністративне правопорушення. Ми повідомляємо поліцію про адміністративне правопорушення за порушення правил військового обліку. І вони, відповідно, е, ну, зобов'язані доставити їх до Т Ц К та С П для, е, ну, для винесення постанови про адмінправопорушення.
Угу. Я дякую вам, що долучилися. Начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майор Роман Істомін був гостем «Свобода ранок». Дякую. А от наші кореспонденти запитали людей на вулицях Києва, Рівного, Дніпра та Одеси. А чи стало більше людей в оточенні, які готові мобілізуватися? І давайте послухаємо, що вони кажуть, а ви тим часом напишіть в коментарях, чи змінили ви свою думку щодо мобілізації, чи закон вас змотивував піти до Т Ц К.
Стало менше охочих мобілізуватися.
Чому?
Ну, тому що, по правді, бути воєнним, більше людей вважають, що це не обов'язок, а саме професія. І не всі готові на цій професії бути, це по-перше. Ну, а по-друге, не всі люди морально до цього готові.
В моєму оточенні, ну, ті, хто і так в З С У, вони в З С У. Ті, хто тут залишились, ну, вони кажуть, ну, якщо буде повістка, то я піду. Ну, скажімо так, такого агресивного ставлення, що, ну, це жахливо, я в своєму оточенні не побачила.
Я думаю, в будь-якому разі буде більший наплив чоловіків, тому що закон зобов'язує, це закон України. І, ну, Внутрішні стимули з'являться. Так от, е, е, силового якби примушування, я думаю, не варто робити. А ось те, що люди зможуть піти, я думаю, що це буде правильно.
Закон — це не є стимул. Стимул отут і отут.
Стало більше молодих людей, які б хотіли піти захищати рідну батьківщину, свою сім'ю, свою родину, своїх жінок, мамів, дітей.
Ну, я думаю, що, якщо чесно, то не набагато стало.
А чому?
Ну, кожен боїться за себе, за своє життя, за своє здоров'я.
Пройшло п'ять лет.
Пройшло п'ять років відтоді, як я крайній раз оновлював свої дані і хочу оновити зараз.
Приписують для того, щоб офіційно працевлаштуватись. Є вероятність того, що буде бронь. Не буде броні, то в третю штурмову подав заявку.